Здійснено патріархом Діонісієм без згоди і затвердження Святого і Священного Синоду Великої Церкви Христової.
Кожний народ, який прийняв православ'я, він має бажання мати свою церкву. Візьміть серби, візьміть грузини, візьміть румини, візьміть болгари, інші. Вони в православній традиції і мають свою церкву. Наша Українська православна церква Московського патріархату не хоче, щоб наш народ мав свою церкву. То що це не антиукраїнська направленість? Далі. Вони пропагують ідею, що такого народу, як українці, немає. Візьміть їхні газети, почитайте. Народу нема. Є малороси, білороси, великороси. І це єдиний якийсь руський народ. Так це ж теж антиукраїнська зорієнтація.
В сучасному демократичному українському суспільстві, а відтак і в армії, понад сімдесят відсотків віруючих службовців армії української прихильні до православ'я. Одночасно ми маємо намір стати членами НАТО. В арміях НАТО практикуються капеланські служби. Оскільки капеланська служба з часом буде і в українській армії, постає питання, які настанови будуть отримувати українські вояки від духовної опіки Російської православної церкви.
Нині Московський патріархат підписав договори про духовне оформлення із всіма силовими службами Росії. Тож кому буде служити та частина Російської православної церкви, яка розміщена на території України і має назву Українська православна церква Московського патріархату? Це питання вже виходить за межі суто церковні, оскільки ми входимо у сферу національної безпеки. Присутність на теренах України кількох гілок православ'я з різними центрами управління вносить дисгармонію у міжправославні стосунки і послаблює світове православ'я в цілому.
И главной задачей сегодня является преодоление раскола. Почему? Потому что дробление церкви ведет в конечном счете к ослаблению государства. Сегодня мы создаем новую, суверенную Украину, поэтому церковь на территории Украины, православная церковь, во-первых, должна быть единой и должна быть независимой от иностранных центров влияния.
Постає закономірне питання, чому всупереч православним канонам Московська церква так вперто ігнорує право українців на автокефальну церкву?
Розпалася імперія Горбачова, але збереглася ж імперія православного патріарха Олексія Другого. І от зараз російська влада всяк прагне використати оцю імперію церковну для того, щоб відродити по-новому якусь або російську, або руську, або е, східнослов'янську імперію. Гляньте, Путін називає Українську православну церкву Московського патріархату Російська православна церква в Україні. Російська. Більше того, навіть з державної казни виокремлюються, видаються гроші на будівництво храмів цієї церкви в Україні.
До речі, колишній президент України Леонід Кучма звертався до Московської патріархії щодо надання Українській православній церкві Московського патріархату статусу автономної. Главі держави відповіли, що це не справа політиків.
Причина тут не церковна, а причина суто політична, тому що Російська православна церква не хоче втратити майже половину своєї території, половину своєї церкви і зменшитись вдвічі. І в цьому не зацікавлена також і російська влада, тому що вона має в особі Української православної церкви Московського патріархату засоб, вплив політичний на українську, на українське суспільство і на українську державу.
Якщо ми подивимося на сьогоднішній світ, то найбільше зіткнення в ньому точиться не навколо території і не навколо навіть нафти, а навколо символів і ідентичності. І тільки якщо ми зрозуміємо, що найбільше зіткнення в цьому світі відбувається навколо цінностей і ідентичності, тільки тоді ми зрозуміємо, чому, наприклад, Міністерство закордонних справ країни, яка має найбільшу територію в світі і має величезний запас ядерних боєголовок, чому воно так занепокоєно статусом глави Української греко-католицької церкви. Чому воно так переймається питанням помісності або відмови в помісності для українських православних церков.
На жаль, церкву як у минулому, так і тепер втягують у політичні ігри. Замість прославлення Спасителя славляться царі та політики. Замість праці над побудовою Божого царства звучать бідкання про необхідність реставрації старих моделей суспільного існування. І що цікаво у цьому процесі, задіяне невеличке число, але це число є темною плямою на світлому тілі церкви. Скажімо, дивними у столітті двадцять першому видаються публікації в єпархіальній газеті Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, де єпископом є владика Іриней.
Ось він видруковує газети, дивіться, «Боже, царя храні». Цілі сторінки газети присвячені тому, як повернутися до імперії. Знову у нього газета «Битва за історію. Рождення українського міфа». Так що ця незалежність України – це міф. Кому нужна єдина Україна? Ось Іриней своїми газетами до чого закликає. Більше того, дійшло до того, що в одній із цих газет, газета «Мір», номер одинадцятий, там говорится так: «Любая принадлежность к Киевскому патриархату является компрометирующим обстоятельством. Участие в псевдослужениях и принадлежность Ющенко к этой организации, глава которой предан Вселенским православным монахам, не позволяет православным христианам України признавать это политика». Тобто заклик до того, щоб не признавати владу, не признавати нині діючого президента.
Проте такі антиукраїнські думки поділяють в Українській православній церкві Московського патріархату не всі віруючі. Адже переважну більшість цієї церкви становлять українці, які, незважаючи на століття іноземного панування, зберегли любов до своєї культури та давніх церковних традицій.
Теперішній стан нашої церкви, він влаштовує всіх, без винятку. І я би сказав так, що він дуже вигодний на даний момент. Але нас завжди звинувачують, називають нам, нас зрадниками. І моє таке бачення, якби була в нас незалежна ні від кого церква, тоді було б запитання, а що робить Київському патріархату і автокефальній церкві? Якщо вони хочуть мати свою церкву, і що нехай вони прийдуть до тої церкви, яка зберегла істину, яка її не порушила, і буде одна надзвичайно сильна церква на Україні.
Я не уверен, то есть я очень сомневаюсь, что в обозримом будущем руководство Русской Православной Церкви предоставит независимость Украинской Православной Церкви. Почему? Потому что наличие в Украине Украинской Православной Церкви, наиболее мощной и разветвленной, является каналом политического влияния России на Украину.
Я думаю, що якщо Московська патріархія погодиться на надання автокефалії своїй частині, то тоді Київський патріархат разом з Українською автокефальною церквою повинні вступити в переговори на предмет проведення спільного об'єднавчого собору і утворити в Україні єдину помісну автокефальну православну церкву.
Найголовнішою перешкодою на шляху до утворення Української помісної православної церкви є роз'єднання православних. Хто здатен зблизити ці три гілки православ'я?
Ми розуміємо, що на Україні діють різні церкви-імперіалісти, які зацікавлені в Україні і, без сумніву, з їхньої сторони можуть бути перешкоди для нашого поєднання. На мою думку, поєднання розрізних українських церков в єдину помісну церкву.